Зона п'ятдесят один знову активізувалася. Інженери цього таємничого місця знову дали про себе знати, коли представник Пентагону повідомив про створення нових антигравітаційних двигунів. Настільки гучна новина не могла залишитися поза увагою, адже у вчених вже є прототипи винищувачів, що літають на цих двигунах. Одним із них є доопрацьована версія T R три B Black Manta. Раніше вважалося, що Манта зі своєю незвичайною формою і є справжнісіньким ен ел о, створеним людиною, але правильніше буде назвати його небесним авіаносцем. Цей літак являє собою трикутну аерокосмічну платформу довжиною близько ста дев'яноста і шириною сто метрів. Така дивна форма обрана не випадково, адже це дозволяє зробити його повністю безшумним завдяки використанню унікальних аеродинамічних технологій. Це всього лише одна потенційна концепція, як він може виглядати, щоб помістити щось просте і зрозуміле у свідомість людей.
What it might look like is to describe a vision of enabling answers to something tangible in people's minds as to what potential future fighter.
Двигун «Манта» використовує ртуть, яка під високим тиском за допомогою ядерної енергії і створює прискорення. У результаті утворюється певна зона, яка створює антигравітаційне поле навколо літака. Готуйтеся, зараз буде складна термінологія. Основою його рухової системи є електромагнітна котушка, яка породжує електромагнітний привід, який взаємодіє з полем бозона Хіггса на квантовому рівні. Якщо ви нічого не зрозуміли, не біда, просто повірте, що це дійсно крута штука. Завдяки такому двигуну в антигравітаційному літаку не використовуються звичайні турбінні або ракетні прискорювачі. Замість цього застосовується силова установка, що створює тягу за рахунок генерації плазми. Інженери зони п'ятдесят один почали розробляти цю технологію ще в другій половині двадцятого століття, після Другої світової війни, а саме в таємному проєкті США, відомому як Операція «Скріпка». Метою операції було отримання якомога більшої переваги в перегонах технологій. Це означає, що США протягом майже сімдесяти років вивчали антигравітаційну технологію, і ось нарешті ми бачимо кульмінацію цього дослідження в проєкті black manta, а точніше його двигуна. Але чим же так виділяється цей двигун? Невже він дає якісь вагомі переваги? Насправді так, і дуже багато. В П С хотіли винищувач-невидимку, і було зрозуміло, що їм потрібен літак, який міг би літати в суперкруїзі, іншими словами, літати на надзвуку, не перемикаючись на форсаж.
Антигравітація становить величезний інтерес як для військових, так і для вчених. Наприклад, можна зменшити масу літака за допомогою електромагнітної тяги аж до нуля, збільшивши швидкість винищувача до небачених раніше п'яти швидкостей Маха. Це понад сім тисяч кілометрів на годину. До того ж, антигравітаційний двигун не видає жодних помітних шумів, а, як ми знаємо, прихованість – це головна зброя в сучасних реаліях. На думку експертів, Black Manta може виконувати високошвидкісні маневри, включно з ідеальними поворотами під прямим кутом і гіпершвидкістю вздовж усіх трьох осей. Не дивно, що НАСА, В П С США і компанія Lockheed Martin вклали кошти в цю технологію. Однак у цій історії є частка містики. На початку дев'яностих років китайсько-американська фізикиня Нін Лі опублікувала серію спірних статей, у яких висвітлювалася теорія про антигравітацію. Тоді до неї не було пильної уваги, а ЗМІ швидше висміювали її теорії, ніж виявляли реальний інтерес. Через десять років у дві тисячі першому році Нін Лі викликали на переговори в США, де вона отримала контракт із Міністерством оборони на фінансування експериментів, заснованих на її теоріях. Підозріло, але ще більш дивним є факт того, що дві тисячі четвертого року Нін Лі зникла без сліду, що викликало потік теорій змови. Куди зникла вчена? Що це були за теорії про антигравітацію і чи пов'язані вони зі створенням Black Manta? Відповідей ми не отримаємо. І поки T R три B залишається для багатьох загадкою, давайте поглянемо на більш реальний винищувач, хоч і ціна цього літака створює антигравітаційне поле навколо коштів платників податків. Перед вами нова модернізація F двадцять два Raptor вартістю шістнадцять мільярдів доларів, яка проходить льотні випробування. F двадцять два Raptor став одним з тих винищувачів, який своєю появою буквально переписав історію і баланс сил. Він не просто вийшов на бойову сцену, а й відкрив нову епоху в повітряному бою. Навіть у момент своєї появи він був настільки унікальний, що абсолютно всі передові країни почали розробляти способи йому протистояти. Проте так і не знайшли, адже з кожною модернізацією Раптор стає все сильнішим. Цей ударний винищувач став базовим літаком озброєння. Можна сказати, він буде м'язовою групою всіх стійких сил США. Давайте поговоримо про те, на що було витрачено шістнадцять мільярдів і що саме змінили під час наймасштабнішої реконструкції, яка тривала з дві тисячі вісімнадцятого року.
По-перше, був поліпшений і без того просунутий стелс. Новий Еф двадцять два укомплектований унікальними прихованими паливними баками і блоками підвісних датчиків, що разом дозволило досягти нової планки невидимості. Кожна деталь, кожна лінія «Раптор» ретельно спроєктована для розсіювання радіохвиль. Спеціальне радіопоглинаюче покриття додатково приховує його від електронного спостереження, і таким чином він завжди залишається поза зоною виявлення ворожих ракет. Але це тільки початок, адже другим найважливішим поліпшенням стала швидкість.
Building an, an airplane for the nineteen nineties, or that was what we were trying to do.
Ми дійсно будували винищувач для двадцять першого століття, який міг протистояти всім сучасним загрозам.
We were really building a fighter for the twenty-first century that could take on.
Буквально все американське виробництво було замішано в процесі поліпшення Еф двадцять два. І ні, він поки що не отримав той самий антигравітаційний двигун, але натомість йому дали найпотужніший турбінний двигун в історії. Одна тільки модернізація рухової системи обійшлася США в десять мільярдів доларів. І значна частина коштів була спрямована в компанію General Electric, яка вже зробила революцію в авіаційній сфері. Нещодавно ця компанія успішно продемонструвала передову систему реактивної тяги, яка дає змогу прискорювати як винищувачі, так і ракети до гіперзвукових швидкостей. Простіше кажучи, завдяки новому двигуну винищувачі США зможуть досягати швидкостей понад три тисячі шістсот кілометрів на годину, можливо, навіть без форсажу. Уявіть собі, на що буде здатний уже непереможний Еф двадцять два.
You walk around the airplane, and everywhere you look, what you see is, uh, something that's designed to do the job in the most efficient and effective way, and no wasted space, no wasted, uh, capability.
Ви оглядаєте літак, і куди б ви не подивилися, ви побачите, що все призначене для виконання роботи найефективнішим і найдієвішим способом. Ніде не втрачається простір, не втрачаються можливості. Це дійсно сильний літак. Висока швидкість у повітряному бою забезпечує можливість ефективно реагувати на будь-які загрози, вступати в бій і, що також важливо, залишати його на свій розсуд. Ця швидкість у поєднанні з невидимістю робить його примарою на полі бою, непомітною і безшумною доти, доки не стане надто пізно. Водночас форсаж «Раптора» створює більше потужності, ніж у легендарного ес ер сімдесят один, який, до речі, є найшвидшим літаком в історії. Але ж ми ще не згадували поліпшення технологій розвідки, передавання даних і управління, які обійшлися не менш ніж у три з половиною мільярди. До того ж, саме на цей літак планувалося встановити модернізацію для запуску нової унікальної ракети, але поки що ракета лише тестується, причому дуже успішно, і ми зобов'язані про неї розповісти. Протягом останнього місяця США тестували нову гіперзвукову зброю, з якою не зрівняється жоден потенційний противник. Минулої неділі ве пе ес США провели випробувальний запуск авіаційної зброї швидкого реагування ей джі ем сто вісімдесят три ей над Тихим океаном.
Ми проводимо безліч тестів, щоб переконатися, що все працює добре. Пуск проводився з бомбардувальника Бі п'ятдесят два Ейч Stratofortress біля узбережжя Каліфорнії. Цього разу після відділення ракети від літака вона досягла гіперзвукових швидкостей більших в п'ятеро за швидкість звуку. Потім ракета успішно пройшла заданою траєкторією і вразила ціль. Зафіксовані показники свідчать про те, що кожний пункт випробування був успішно досягнутий. Створення гіперзвукової ракети A G M сто вісімдесят три A – це один із найважливіших оборонних проєктів Сполучених Штатів. Комплекс складається з твердопаливної ракети повітряного базування, оснащеної гіперзвуковим блоком із ракетним двигуном Tactical Boost Glide. Що немало важливо, цей двигун копіює той, що встановили на новий F двадцять два. Ця ракета була задумана як перша діюча гіперзвукова зброя Америки, але після серії невдалих випробувань її майбутнє стояло під питанням. Однак зараз вона може надати Сполученим Штатам унікальні та неперевершені атакуючі можливості. Звісно, системи управління вогнем досить складні й дорогі, тому доктор Маклін приділяв велику увагу тому, щоб система управління вогнем у ракеті була дуже простою і недорогою. A G M сто тридцять вісім A створюється навколо проєкту Common Hypersonic Glide Body, мета якого є розробка універсальної бойової ракети, що зможе вражати абсолютно всі наявні цілі, обходячи будь-які П П О. І судячи з того, що ми бачимо, їхня ціль досягнута. Наразі найсучасніші засоби захисту можуть збивати ракети, що летять зі швидкістю не більше п'яти тисяч кілометрів на годину, в той час як A G M сто вісімдесят три A досягає показників понад шість тисяч вісімсот кілометрів. Таку ракету просто неможливо збити, а вона, крім того, ще й вкрай точна і потужна. Попередньо планується придбати щонайменше вісім повноцінних прототипів A G M сто вісімдесят три A, які пройдуть льотні та бойові випробування, після чого ракета буде встановлена на модернізовані F двадцять два. З використанням подібних ракет у противника зовсім не залишиться бажання проявляти агресію, і ситуація на поточній політичній арені кардинально зміниться. Уяви собі літак, який може летіти зі швидкістю, що в п'ять разів перевищує швидкість звуку. Це не сцена з наукової фантастики, а реальність, яку ми вже наближаємо. Гіперзвукові подорожі стають все більш досяжними, але що стоїть за цими революційними технологіями? Чи готовий світ до цієї нової ери швидкісних подорожей? Чи можливо, що саме гіперзвукові літаки стануть вирішальним елементом для національної безпеки в найближчі десятиліття? Відповідь на це питання може бути ближче, ніж ти думаєш, і літак С Р дев'яносто один «Аврора», який зазнав модернізації з боку Ілона Маска, може бути ключем до цього.
Вони діятимуть у майбутньому середовищі високотехнологічних загроз, і це дасть змогу Америці маневрувати, щоб випередити і перевершити наших супротивників. Це стримуватиме агресію. Ес ер сімдесят один «Аврора» – це не просто черговий літак, а революційний гіперзвуковий апарат, який обіцяє змінити саму суть повітряних подорожей і військових операцій. Хоча його існування довгий час було таємницею, чутки про його можливості з'являлися ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Уявіть собі, що цей літак здатний досягати швидкості, яка перевищує п'ять махів, тобто понад шість тисяч кілометрів на годину. Такий темп дозволив би ес ер дев'яносто один пересікати Атлантичний океан за менш ніж годину, але зараз, коли до модернізації цього літального апарата долучився Ілон Маск, масштаби цієї розробки можуть досягти нових висот. Маск, відомий своїми амбітними проєктами в SpaceX і Tesla, розглядає ес ер дев'яносто один як платформу для випробування новітніх гіперзвукових технологій. Його бачення охоплює не лише поліпшення швидкості та ефективності, але й виведення гіперзвукових подорожей на комерційний ринок. У цьому відео ми детально розглянемо, як ес ер дев'яносто один «Аврора» може стати символом нової ери авіації та яку роль Ілон Маск відіграє у його вдосконаленні. Це лише одна з можливих концепцій того, як він може виглядати. Це більше для опису бачення, ніж для того, щоб вкласти щось відчутне у свідомість людей. Гіперзвукові технології стикаються з низкою серйозних викликів, основним з яких є вплив екстремальних швидкостей на літак. Наприклад, під час руху зі швидкістю понад п'ять махів, що приблизно шість тисяч сто сімдесят чотири кілометри на годину, температура поверхні літального апарата може досягати дев'ятисот вісімдесяти градусів Цельсія і навіть більше. Стандартні матеріали, з яких виготовлені сучасні військові літаки, не витримують такого нагрівання, що створює необхідність у використанні нових термостійких композитів, здатних витримувати подібне навантаження без втрати міцності. Ще однією значною проблемою є силові агрегати. Стандартні турбореактивні двигуни не здатні забезпечити стійке функціонування на таких швидкостях через надмірні температури та тиск всередині. Для прикладу, турбореактивний двигун еф сто дев'ятнадцять, що використовується в еф двадцять два Raptor, може досягати швидкості близько двох цілих двадцяти п'яти сотих маха, але його конструкція просто не витримала б роботу на гіперзвукових швидкостях. Для таких проєктів, як ес ер дев'яносто один, розглядаються гіперзвукові прямоточні повітряно-реактивні двигуни типу Scramjet, які здатні працювати на швидкостях понад п'ять махів.
Thing I've seen as far as aviation.
Це найдивніше, що я бачив в авіації.
Ще одна проблема – це навігація. Гіперзвукові польоти створюють колосальні труднощі у питанні точного керування. Традиційні системи навігації не мають необхідної точності через високі швидкості, що збільшують похибку в обчисленнях траєкторії та реакцію систем управління. Зараз, коли світ стикається з новими викликами в сфері національної безпеки, швидкість реакції та мобільність стають критично важливими факторами. Саме тому розробка гіперзвукових літаків має стратегічне значення для оборони. Ес Ер дев'яносто один «Аврора» з його потенціалом для блискавичної доставки інформації, боєприпасів або навіть проведення розвідувальних операцій може стати ключовим інструментом для збереження технологічної переваги США в умовах загострення міжнародної конкуренції. Історія Ес Ер дев'яносто один «Аврора» починається в період після Холодної війни, коли Сполучені Штати шукали нові способи перевершити потенційних суперників у повітряному просторі. За непідтвердженими даними, перші випробування цього літака відбулися ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, але до сьогодні його характеристики залишаються засекреченими. Однак відомо, що «Аврора» повинна була замінити Ес Ер сімдесят один «Blackbird», легендарний літак-шпигун, який міг розвивати швидкість до трьох цілих двох десятих маха, що становить близько трьох з половиною тисяч кілометрів на годину. Ес Ер дев'яносто один «Аврора» – це не просто легенда авіації, а один з найзагадковіших проєктів американських ве пе ес. Його дизайн відображає передові досягнення в авіабудуванні, але точні технічні характеристики залишаються здебільшими засекреченими. За деякими оцінками, довжина літака становить приблизно тридцять три сорок метрів, а розмах крила – до вісімнадцяти двадцяти метрів. Він має клиновидну форму, що забезпечує мінімальний аеродинамічний опір на гіперзвукових швидкостях, що перевершують п'ять махів, тобто понад шість тисяч кілометрів на годину. Цей літак також здатний підніматися на висоту понад тридцять тисяч метрів, забезпечуючи непомітність для ворожих радарів.
The advantages to the wing design flying wing design over a traditional uh, aircraft is, is the replacement of that fuselage with that creates a bigger surface area.
Переваги конструкції крила у порівнянні з традиційним літаком полягають у тому, що фюзеляж замінюється крилом, що створює більшу площу поверхні крила, а отже й більшу підйомну силу. Особливу увагу привертає його гіперзвуковий двигун. Вважається, що «Аврора» обладнана двигуном типу «Скрамджет», який може працювати на швидкостях понад п'ять махів, де традиційні турбореактивні двигуни виходять з ладу через надмірне нагрівання. Для порівняння, звичайний реактивний двигун досягає температури до шестисот градусів Цельсія, тоді як корпус «Аврора» під час польоту може нагріватися до двох тисяч градусів Цельсія через тертя з повітрям. Саме Тому використовуються спеціальні матеріали на основі титану або карбону, які витримують такі екстремальні умови. Ці матеріали дозволяють літаку не лише витримувати незвичайні умови польотів на гіперзвукових швидкостях, а й збільшити його маневреність. Крім того, Маск планує використовувати технології зі SpaceX для створення двигунів нового покоління, які будуть працювати на основі зрідженого метану та кисню. Це дозволить значно знизити вагу паливної системи та збільшити дальність польоту. Інший важливий аспект – це автономність. Ілон Маск є великим прихильником штучного інтелекту, і він планує інтегрувати в ес ер дев'яносто один автоматизовану систему управління польотом. Це не тільки зробить політ безпечнішим, але й дозволить використовувати ес ер дев'яносто один для місій без участі пілотів. Така система управління дозволить літаку уникати ворожих засобів виявлення та виконувати розвідувальні місії на гіперзвукових швидкостях.
Wire takes inputs from the pilot and other aircraft sensors, feeds them into a series of computers, which then produce an output to a hydraulic actuator, which moves the flight control apparatus.
Fly-by-Wire приймає вхідні дані від пілота та інших датчиків літака, подає їх на декілька комп'ютерів, які потім видають вихідні дані на гідравлічний привід, який рухає системи управління польотом. Не обійшлося і без конспірологічних теорій навколо цього літака. Однією з найвідоміших історій є випробування ес ер дев'яносто один «Аврора» на базі «Зона п'ятдесят один», секретному військовому полігоні США. Свідки неодноразово повідомляли про дивні явища в небі, які вони приймали за ен ел о. Деякі експерти вважають, що ці свідчення можуть стосуватися саме випробування «Аврора». Існують навіть припущення, що технології для створення такого літака були запозичені з інопланетних апаратів, уламки яких могли бути знайдені в Розвелі в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Хоча це залишається лише теорією, для багатьох прихильників конспірології це надає ще більше загадковості проєкту «Аврора». Повертаючись до модернізації, однією з найбільш вражаючих пропозицій Маска є використання нової системи охолодження двигунів. Традиційно на гіперзвукових швидкостях температура двигунів може досягати тисячу градусів, що становить серйозну загрозу для їхньої надійності. Маск пропонує використати рідкий азот для швидкого охолодження двигунів під час польоту, що дозволить збільшити їхній ресурс і запобігти перегріванню. Крім того, ця технологія дозволить зберегти літак у польоті триваліший час, збільшуючи його бойову ефективність. Ще один революційний аспект – це вдосконалення аеродинаміки. Використовуючи спеціальні композитні матеріали, Маск планує зробити корпус ес ер дев'яносто один більш гладким, що дозволить зменшити опір повітря. Завдяки цьому літак зможе розвивати швидкість до восьми махів, що близько дев'яти тисяч восьмисот кілометрів на годину. Це зробить С Р дев'яносто один найшвидшим літаком у світі, здатним досягати будь-якої точки на планеті за кілька годин. С Р дев'яносто один «Аврора» – це більше, ніж просто ще один військовий літак. Це платформа, яка може змінити наші уявлення про можливості повітряного транспорту та бойових операцій. Завдяки участі Ілона Маска в модернізації цей апарат стане символом нової ери в авіації. Інноваційні матеріали, новітні двигуни та автономні системи управління зроблять його не лише швидким, а й ефективним і безпечним у бойових умовах.